Божим і вірою приступі, Христос воскрес! Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайни, сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, ні по цілому не дам Тобі як тіло, але як розбійник сповідаюся. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство. І нехай не на суд чи на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі. Боже милостивий, помилуй. Боже, очисти гріхи мої, помилуй. Без числа грішив, Господи, прости. Причащається, як тебе звати? Чесно Пресвятого, пречисто тіло Твоє Спаса Христа. Причащається. Сюди направо стань. Направо стань, право. Ближче підійди. Причащається. Справа стань, справа стань. Щоб на коліні стань. Руки стань. Причащається. Право стань, право, право. Право стань. Право. Причащається. Слуга Божа. Причащається. Трошки, трошки туди, трошки. Право стань. Право стань. Право стань. Право. Право. Причащається. Трошки, трошки. Причащається.
Всі причастилися. До причастя ще хтось є?
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Христос воскрес! Завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Господи, прийнявши божественних святих і пречистих, безсмертних небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй, помилуй, Боже, Твоєю благодаттю. Славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мирі гореді. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, і ієреям Тобою бережному народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословення Господні на вас, з його благодаттю чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинограда, святої великомучениці Параскевії, святого апостола Євангелиста Марка, якого пам'ять світло звершуємо, святих жінок-мироносиць і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Життя вічне.
Христос воскрес! До тих всіх привітань, які говорив отець Тарас, вітаючи наших сьогодні винуватців нашого свята, сьогодні наших дітей, в яких в житті наступили нові таїнства після таїнства святого хрещення, миропомазання. Вони відбули таїнство першої святої сповіді, урочистого святого причастя сьогодні якнайтісніше злучилися з Христом. І ми тішимося, що це свято вже так традиційно у нас співпадає другу неділю травня з Днем Матері, сьогодні ще й неділя жінок-мироносиць. До тих всіх іменинників і іменинниць, які називав отець Тарас, я ще хочу привітати тих, які носять ім'я святого нашого князя Ярослава, бо восьмого травня є день іменин святого Ярослава і Ярослави. Тому всіх вас, наші дорогі матері, наші батьки, наші діти, наші християнські родини, наші парафіяни і гості нашої парафії, які сьогодні прийшли на це свято, іменинники, іменинниці, ми вас всіх вітаємо і випрошуємо для вас Господа Бога з небес щедрого і рясного Божого благословення, щоби ці наші діти були славою і честю своїх батьків, наших християнських родин, нашої парафії, церкви нашої, нашої школи, батьківщини нашої України. Нехай Господь всім нам благословить, всіх поручаємо під опіку і покров Божої Матері. Дякую вам за це гарне свято, яке ви так сьогодні гарно підготували, і діти, і батьки, і хресні батьки, вчителі, і наставники. Нехай Господь всім вам благословить, щоб ми проживали здоровими, в мирі, спокою, любові і Божій ласці. За Богом благословенні щасливі дні, і Богом благословенні многії, і благі, і щасливі літа. Ще тільки два короткі Богослуження на тижні, як звичайно, зранку о восьмій годині свята літургія, о восьмій годині вечора маївка. І найближчу неділю чекаємо вас так само чисельно, як і сьогодні, на восьму, і на десяту, і на дванадцяту годину. Пригадую, що ця неділя, п'ятнадцятого травня, є наша єпархіальна проща до Зарваниці, є ще місця, хто хоче взяти участь в цій прощі, виїзд автобусів о сьомій годині ранку від церкви, прошу до старшого брата записатися і оплатити дорогу. Нехай Господь всім благословить.
Хочу вірші спочатку.
Вірші спочатку.
Ну, давайте вірші.
Добре, давай.
Радіють всі люди сьогоднішню днину, бо в нашому храмі важлива новина.
Увага!
Із ясного неба зійшли ангелята і радо вітають дітей у це свято.
Господь сьогодні з високого трону приніс і нам, дітям, маленьку корону. У серце маленьке прийняли поживу, отдай же нам, Боже, щоб вічно жили.
Іде дівча до першого причастя у білій сукні святості принад, і на її лиці брунькує щастя, і привітань довкола зорепад.
Іде дівча до церкви і радіє, ангелик послух коси запліта, а на престолі з Господом Марія з причастям першим рад нас віта.
Силу і довір'я дай нам, Бога Мати, поможи нам вчитись, чесно працювати, щоб була потіха для мами і тата. Змилуйся, змилуйся, змилуйся над нами.
Щиро до молитви свої руки зложу і буду просити Марі... Бога і Матір Божу. Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся, змилуйся, змилуйся над нами.
Серце Христове найсвятіше, повне любові і найщиріше, серце Христове, дар превеликий, дав нам навіки Отець Владика.
На тебе, серце святе, уповаєм, пісню подяки тобі співаєм. О, пресвятая жертва любові, у святій тайні тіла і крови. На, на тебе любити, тебе хвалити, найбільша радість щастя навік.
Такі чудові пам'ятки першої святої сповіді, урочистого святого причастя. Тут є місце для ваших фотографій ще і дата сьогоднішня. Отже, прошу до нас підходити Фатула Віталій. Чи Віталій?
Віталій, Віталій.
Віталій.
Віталій, дивимось так.
Так.
Фотографію, фотографію. Так, сюди, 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 будь ласка. Тримай. Молодець. Гринишин Іван.
Гринишин Іван. Гринишин. Ходи сюди.
Так, так. Сюди Сюди, дивися сюди, отак. Пилипів Назар.
Пилипів Назарій.
Іди, все, все, вже все. Так, добре, гарно. Васильчук Боженко.
Божена Васильчук.
Майданська Оксана.
Оксана Майданська.
Ну, гарно, молодець.
Оксана Рудик.
Обертайся, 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 гарно. Молодець.
Назарій Гунчак.
Обертайся, обертайся. Молодець.
Віталій Камінський. Андрій Влашин.
Любомир Григорович.
Любомир Григорів.
Там вже персонал.
Роксолана Конвалюк.
Маємо порозуміти.
Чудово, маємо Параскевію Петрушку.
Не спіши, не спіши.
Не спіши, помалу.
Шкіра Ангеліна.
Ангеліна Шкіра.
Ще ж Андрій.
Андрій Яцишин.
Я ще ж. Я ще ж.
Ящишин, перепрошую.
Сюди на фото, фото, фото. Ідеально.
Туди.
О, добре.